Номер тисяча вісімдесят три, сторінка двісті тридцять шість. Для посадки лісу виділили ділянку площею двісті гектарів. Ялини посадили на сім двадцятих ділянки, а сосни на одну двадцяту ділянки. Скільки гектарів зайнято ялинами і соснами разом? Розв'яжи задачу двома способами. Перший спосіб розв'язання. Ми можемо знайти сім двадцятих від всієї площі і будемо знати, що ялини посадили на двісті поділити на двадцять помножити на сім, на сімдесяти гектарах ялини. А сосни на одній двадцятій знаходимо одну двадцяту ділянки, двісті поділити на двадцять, десять гектарів займають сосни. Скільки гектарів зайнято ялинами і соснами разом? І тоді додати результати. сімдесят додати десять дорівнює вісімдесят. А можна по-іншому. Ми з вами вже вміємо додавати звичайні дроби з одинаковими знаменниками. сім двадцятих і одна двадцята мають одинакові знаменники. Ми можемо знайти, яку частину ділянки лісу, ем, ділянку площу двісті гектарів виділили для посадки, і яку частину цієї ділянки засадили ялинами і соснами разом. Для цього сім двадцятих додають одну двадцяту, сім двадцятих додати одна двадцята. Дорівнює сім додати один – вісім, вісім двадцятих частини ялини і сосни разом. І нас запитують, скільки гектарів зайнято, сказати в гектарах. Це в частинах. І знаходимо вісім двадцятих від двохсот гектарів. Для цього двісті ділимо на двадцять і множимо на вісім. Отримали знову вісімдесят гектарів. Яким би ми способом не розв'язували задачу, отримаємо правильний один і той же результат. Але бачимо, що другий спосіб скорочує кількість дій на одну. Перший спосіб займає у нас три дії, а другий спосіб – дві дії.